Вітаємо, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Агрофактор», і сьогодні у нас в студії доктор ветеринарних наук, професор кафедри гігієни тварин Білоцерківського національного аграрного університету Василь Петрович Лясота. Вітаємо вас, Василь Петрович.
Вітаємо вас.
Василь Петрович, розкажіть, будь ласка, мета вашого візиту до нашого Миколаївського національного аграрного університету.
Анастасія Олександровна, справа в тому, що вже стало традиційно щорічно навесні проводити другий етап всеукраїнської олімпіади із різних напрямків. І так, вам і нам пощастило, що саме у цьому році ми маємо таку нагоду проводити таку олімпіаду і брати участь у цій олімпіаді саме у вашому Національному аграрному університеті. А тому наша мета разом білоцерківська делегація, якраз студенти біотехнологічного факультету, беруть участь в цьому другому етапі. Зараз поки ми з вами працюємо, а наші студенти якраз виконують завдання і борються за ці кращі місця.
А Василь Петрович, ну а загальне враження від університету. Ви вперше тут?
Так, я вперше в Миколаєві. Якось раніше доводилося приїздити через Миколаїв, але саме в університеті не доводилось бути. Перше враження і ті враження, які з кожнохвилинним перебуванням залишаються найкращими. Особливо, коли вже от третій день ми в Миколаєві, то ми просто вже і в місто, і в людей, і особливо викладацький склад, ми просто вже закохані.
А враження безпосередньо від Олімпіади, від рівня підготовки студентів до неї?
Враження найкращі, починаючи навіть від першого дня перебування, від прийому, поселення гуртожиток, ну, певна така перепідготовка студентів перед таким стартом. Саме проведення Олімпіади на найвищому рівні, відчувається глибокий професіоналізм всіх, хто брав участь, і глибока продуманість в деталях практично в усьому.
Окрім наукової діяльності, навчальної діяльності, ви плідно займаєтесь і творчою діяльністю. Ви очолюєте творче об'єднання «Росфільм». Розкажіть, будь ласка, про це, чим ви займаєтесь, що це таке?
Василь Олександрович, творче об'єднання «Росфільм» створено в місті Біла Церква в першій половині 1995 року. Яка наша основна мета? Це створення документальних, публіцистичних, художньо-публіцистичних і художніх телекартин. Першою картиною, яка була відзнята на теренах Білоцерківщини, це був 1995 рік, і саме ми розпочинали з картини Антона Павловича Чехова, п'єси жарту, який мав назву «Пропозиція». Ну, якщо на російській мові, то «Предложення». Це всесвітньо відома п'єса «Жарт», надзвичайно ціла низка екранізацій з театральних версій. От. І ми спробували, зробили такий свій підхід. Справа в тому, що у нашому університеті існує ціла низка народних колективів. Це і студентський театр мініатюр, духовий оркестр, народний ансамбль бандуристів, народний драматичний театр. І от нещодавно, в найближчому майбутньому буде ще один народний, це вокальний ансамбль. І от саме на початку, в середині 90-х років художнім керівником студентського театру мініатюр була надзвичайно талановита людина, світла йому пам'ять, це Анатолій Полікарпович Кисліцин, який запропонував створити такий своєрідний творчий тандем, а саме театр мініатюр і драматичного театру. І сам він вийшов до нас з пропозицією, давайте, каже, попрацюємо над такою чудовою річчю. Це була осінь 1994 року. Прем'єра відбулася досить вдало, напрям був досить правильно взято. Ну, що давалося ще треба, коли така чудова драматургія Антона Павловича Чехова, професійний режисер, чудові актори, сцена, глядач. Ми просто були в захваті від самої, як від процесу роботи, а потім і цієї прем'єри. А в подальшому якось виникла така, викреслилась така думка, а не замахнуться нам, батенька, на екранізацію.
Ага, інтересно.
От. І ми запропонували, вийшли з такою пропозицією на студію «Рось», яка на той час існувала в Білій Церкві. Були проведені кінозйомки відповідні, і далі прийняло рішення про проведення таких зйомок. І десь в кінці квітня 1995 року відбулася прем'єра на телестудіях міста Біла Церква. Ось так з доброї руки поета, письменника, публіциста. Взагалі про Анатолія Полікарповича тільки залишилися найкращі, найдобрі враження в усіх його іпостасях, як і людини, і як члена спілки письменників України і як режисера. От якраз з доброї руки і ми розпочали, чи в життя пішла наша телестудія «Рось». В подальшому вже були інші твори. За творами, значить, екранізація новел Григора Тютюника, екранізація творів за п'єсами Євгена Дударя, декілька картин про промислові, навчальні підприємства нашого міста Біла Церква, а також цілий ряд відеокліпів на твори білоцерківських письменників.
Тобто ви залучаєте студентів вашого університету до роботи, да, до такої творчої?
Безумовно, і це є таким обов'язковим напрямком нашої роботи. Тому що взагалі робота, ви це теж добре знаєте, що робота викладача у вищому навчальному закладі складається не тільки на навчальні роботи, науково-дослідні та методичні, а й особливо велика питома маса часу ми витрачаємо на виховання. От вони з задоволенням і слухають лекції, з задоволенням беруть участь і в виставах, і в фільмах, і так далі. Тобто не тільки ми їх виховуємо як професіоналів з основного напрямку, а взагалі просто як людей.
100% з вами згодна. І тому пропоную нашим телеглядачам подивитися уривочок з фільму. Добре?
Воловьи лужки наши, вот и все.
Матис!
Наши? Хоть вы 2 дня доказывайте, хоть оденьте 15 фраков на себя. Вашего я не хочу, сударь, но и своего не желаю уступать, как вам угодно.
Мне, Наталья Степановна, лужков не надо. Извольте, если угодно, то я вам подарю их.
Я их сама могу вам подарить. Они мои? Это по меньшей мере странно, Иван Васильевич. До сих пор мы вас считали хорошим соседом, другом. В прошлом году давали вам свою молотилку, через это нам самим пришлось домолачивать свой хлеб в ноябре. А вы поступаете с нами, как с цыганами. <laughs> Дарите мне мою же землю. Извините, Иван Васильевич, но это не по-соседски. Это даже дерзость. И если хотите,
По-вашему, выходит, значит, я узурпатор? Сударыня, никогда я чужих земель не захватывал и обвинять меня в этом никому не позволю. Воловьи лужки мои!
наши, я вам докажу. Сегодня же пошлю на эти лужки своих косарей.
Что-с?
Сегодня же там будут мои косари.
А я их в шею, в шею, в шею всех!
Не смеете?
Воловьи лужки мои! Понимаете, мои!
До речі, якщо говорити ще про наш університет, то на базі Миколаївського національного аграрного університету також працюють багато творчих гуртків для молоді, для студентства університету. Існує такий створено культурно-мистецький центр «Експромт». В нас також є народний хоровий студентський колектив «Калина». Це театралізований теж також народний колектив, театральний, «Маска», КВН, дуже професійно, прямо ліга КВН. У нас кожного року проходить Кубок ректора, виборюють Кубок ректора всі студенти, запрошуємо вже зірок КВНу, Миколаївщини, там дуже цікаво, весело проходять такі свята. Окрім цього, і танці, і спортивні, і бальні, і сучасні, дуже-дуже багато.
Софійські зорі, до речі, теж берете участь.
Та, Софійські зорі, так, у нас окремо є викладачі вокалу, які окремо ще працюють зі студентами, ставлять їм голос, вони вивчають пісні, постійно багато концертів. Така творча, окрім навчальної діяльності, дуже велика робота йде в цьому напрямі, дуже багато виступають, займаються і благодійною діяльністю. Зараз у нас ще відкрита школа волонтерів було, так, і ще й альпіністи є, ну, дуже-дуже багато, і інструментальний, ну, можна перераховувати, як і у вас. І до чого я це веду? Також не забудемо ще й про себе, у нас є студентське телебачення Миколаївського національного аграрного університету, і сьогодні в нашій студії також студенти наші тут займаються. Я вважаю, що багато спільного є у наших університетів. По-перше, вони національні обидва, і це велике досягнення. І також я думаю, що по творчому напряму ми могли б якось співпрацювати, дружити. Як ви думаєте?
Безумовно, надзвичайно з вами погоджуюсь. Напрямки взяті як в вашому університеті, так і в нашому університеті, та в інших університетах нашої країни, вони надзвичайно правильні, які направлені на виховання передусім нашої молоді справжніми українцями, справжніми добрими людьми. Ті напрямки, які розпочаті у вас, вони надзвичайно слушні, в певній мірі вони перепликаються із нашими. Я вважаю, що вже давно потрібно нам зробити такий творчий тандем. І навіть ті розмови, які ми з вами вели стосовно телестудійної роботи, вони надзвичайно слушні. І ми, до речі, використаємо з вашої згоди фільм, який ви, до речі, відзняли досить якісно, «Мама».
Мама, дай покушать.
Отстань!
Кричит ночная птица, уже пробрался в дом, где никому не спится. Иди, закрой глаза скорее, кто-то ходит за окном и кричит сильнее. Иди, кричит ночная птица, уже пробрался в дом, где никому не спится.
Возможно, я перебрала. А ты что думаешь?
Отведаешь моих конфетных лап?
Конечно, маленький ты ангел.
Я выбираю жизнь.
Мама мила, папа.
Дякую вам за те, що сьогодні ви прийшли до нашої студії. Ми з вами мали цікаву змістовну розмову. І що б я хотіла ще попросити, я знаю також, що ви пишете, ви поет, ви займаєтеся поезією. В цьому напрямі. Почитайте щось, будь ласка, для нас, для наших телеглядачів.
Моя земля, моя земля, моя Вкраїно, ясні ранки та мудрі вечори. Ти живеш, ти не в руїнах, добро, добро на землю цих твори. Мене моя земля навчала доброти, поваги до людей та глибокої любові. Яке то щастя по землі своїй пройти, зустріти сонце у тумані світанковім. Україно мила, ранки голубі, рідна земле і любов і праця. В чистім небі білі голуби, в цьому радість, наше щастя. Земле моя, родинне древо, троянда у саду цвіте рожево, дощисте тепле літо, а осінь зерном засіки вкрито. Земле моя, врожайний краю, і хоч у полі робота до поту, радують око небо безкраї і не лякають щоденні турботи. Україна мати, батьківський поріг, коню баски в руці батіг. Україно мати, Мудрим треба стати, як заповіт нам треба пам'ятати від діда прадіда святі ті слова, щоб хліборобську працю шанувати, бо хліб завжди в усьому голова. Я син своєї батьківщини, потомок славетних козаків. Добро плекатиму щоднини на Україні. Живи, народи, тисячу віків.
Василь Петрович, дякую, це захоплює, дуже класно декламуєте, зміст дуже класний. Дякую, супер. І, ну, що ще можна тут сказати? Ну, ваші побажання ще нашим телеглядачам, нашим студентам, нашим науково-педагогічним працівникам Миколаївського національного аграрного університету.
Дякую, Анастасія Олександрівна. Безумовно, Україна переживає непрості часи, але українська земля створена тільки для добра. А тому я бажаю всім миколаївцям, студентам, викладачам, взагалі всім нашим українцям добрих помислів, добрих думок, добрих справ і добрих діянь на царині як основної роботи, так і мистецтва.
А я хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в студії був доктор ветеринарних наук, професор кафедри гігієни тварин Білоцерківського національного аграрного університету Василь Петрович Лясота. І я ведуча програми «Агрофактор» Анастасія Бортовець. На все добре.